Упродовж тривалого часу у нашому регіоні зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Щоденно рятувальники ліквідовують загоряння на відкритих місцевостях, причиною яких є здебільшого людський фактор – необережне поводження з вогнем або навмисні підпали трави, стерні та побутового сміття. Такі пожежі в суху погоду дуже швидко поширюються на значну площу, знищують гектари лісів, шкодять довкіллю, можуть спричинити займання споруд і стати причиною травмування та загибелі людей. Щорічно в Україні на пожежах гинуть сотні громадян. За навмисні підпали передбачена адміністративна, а іноді й кримінальна відповідальність. Але і це не завжди є засторогою. Ще один ризик теплої пори року – купання у заборонених місцях. У Нетішині місцем, придатним для купання, яке обстежене водолазами і де чергують рятувальники, є міський пляж. Але багато людей не зважають на поради і заборони.
На жаль, в цьому році досить сильно зросли нещасні випадки, пов'язані з відпочинком на воді. Майже вдвічі виросли летальні випадки загибелі людей на водних об'єктах, як в цілому по Україні, так і в Шепетівському районі, в Хмельницькій області. І, на жаль, в місті Нетішин в цьому році загинуло три особи на водних об'єктах.
Крім сезонних небезпек, на жаль, також існують небезпеки, пов'язані з воєнними діями. По усій території України існує ймовірність виявлення вибухонебезпечних предметів, які можуть мати найрізноманітніший вигляд. Рятувальники нагадують алгоритм дій у разі виявлення підозрілих знахідок.
В першу чергу відійти подалі від цього предмету мінімум на сто метрів, повідомити про це або службу порятунку за номером сто один, або Національну поліцію за номером сто два і при можливості забезпечити безпеку доступу до даного предмета інших осіб. Дочекавшись спеціалізованих служб, передайте місце знаходження предмету для того, щоб ми його могли ідентифікувати і провести відповідні заходи щодо його утилізації.
Попри систематичну інформаційну роботу, яку проводять співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій, трагічні події на мирних територіях все ж відбуваються. Тому найголовнішим у запобіганні будь-якого форс-мажору є особиста відповідальність кожного і усвідомлене ставлення до своїх вчинків.